Всім привіт! Ви на каналі Олени Спектор. Я сертифікований лайф і бізнес-коуч І Сі Еф. І сьогодні ми з вами поговоримо зовсім не про коучинг, а про книги, які вплинули на моє життя, які здатні змінити ваше, якщо ви прочитаєте їх на початку цього року. І, по-перше, я вітаю вас усіх з Новим роком. Особисто для себе я вирішила, що цей рік буде для мене вирішальним, що він буде моїм. Тож давайте разом будемо прагнути до кращого, будувати кращу версію себе і змінювати своє життя вже зараз. Тож, в цьому відео я розповім про три книжки, які я сама прочитала в двадцять третьому році, і розповім про те, що саме вони мені дали, як саме моє життя змінилося за допомогою цих книг. Тут не буде огляду великого розбору, про що там написано в цих книжках, ви це можете самі почитати, подивитися на ютуб-каналах огляди, тому що в мене не книжковий канал, так, в мене про коучинг і про те, як змінювати своє життя. Тож, поїхали! Перша книга, яку я хочу відзначити, яка моя одна з найулюбленіших книг, це «Атомні звички» Джеймса Кліра. Я вдячна собі за те, що я зробила це в двадцять третьому році і обов'язково буду перечитувати її знову і знову. А взагалі-то я читала її в електронному вигляді, тому хочу придбати собі в паперовому, щоб вона лежала в мене на столі, так само, як і у віруючих людей Біблія лежить, тому що це must have. В книзі, звичайно, що ви знайдете інформацію про те, як змінити своє життя за допомогою звичок, як змінювати свої звички, але в першу чергу там йдеться про те, як щодня, вкладаючись в справи на один відсоток, можна змінити своє життя в тридцять сім разів. Та <laughs> так само можна його змінити і навпаки, тобто деградувати в тридцять сім разів, якщо нічого не робити, задля того, щоб покращити свою буденність і майбутнє. В книзі там більше двохсот сторінок, я вам не буду нічого переказувати. Якщо вам цікаво, візьміть, почитайте. Я дуже раджу, тому що все наше життя будується на звичках. На мисленевих, на механічних. Більшість того, що ми робимо за день, відбувається автоматично. Ми автоматично там встаємо з ліжка вранці, автоматично йдемо в туалет, чистити зуби, снідати, автоматично снідаємо одним і тим самим, автоматично п'ємо каву вранці. Тобто ці всі дії, які ми робимо вранці, наприклад, протягом дня, вони вже давно сформовані, нашому мозку звично це робити, і він це робить. Більшість наших думок з тих, що крутяться в нас щодня в голові, а це близько шістдесяти тисяч думок, уявіть собі цю цифру, це вчорашні.
Тобто, да, зрозуміло, що майже дев'яносто дев'ять відсотків це всі ті думки, про які ми думали вчора, позавчора і так далі. Тобто це автоматичні думки. А автоматичні думки – це наші установки. І автор каже, що змінювати звичку потрібно на рівні ідентичності, так? Ким я себе уявляю. А для цього потрібно переглянути а, наші установки. Тобто ви просто не схуднете, якщо ви візьмете і в один день відмовитеся від всього харчового сміття, від солодощів, там, хлібобулочних а, виробів, так? Потрібно усвідомити себе. Так, ви можете там взяти, кинути все, я більше не їм таке. Але наскільки вас вистачить? Ну, добре, тиждень, два, місяць, а потім що? Я на собі знаю, що довго це не працює. З часом ти все одно повертаєшся до того, з чого почав. Тому що починає здаватися, що все навколо погано, тим паче зараз війна, да, а солодощі – це єдине, що мене тішить і радує в цьому житті, тому чому б мені не дозволити собі цю смачненьку булочку з маком, так? Тобто, в першу чергу, потрібно починати з себе, зі своїх думок, зі своїх установок. І є гарна новина, ми це можемо зробити, змінити наші установки в коучингу. Тому, якщо вам цікаво пропрацювати ваше мислення, якщо ви розумієте, що все починається з голови, так, то буду рада вас бачити в себе на коуч-сесіях. Запис на безкоштовну знайомчу сесію в Дірект, посилання в описі. Як особисто на мене вплинула ця книга? Ну, звичайно, що я завдяки ній почала змінювати свої звички. А я щодня, щодня роблю зарядку вже протягом року. Я почала десь з середини січня двадцять третього року робити зарядку щодня. І десь в листопаді в мене був тиждень відпочинку, тому що я літала за кордон перше. <laughs> Да. А, ось. І в цей період часу мені довелося зробити таку перерву. В мене додалися звички, яких в мене ніколи раніше не було. Завдяки цій книзі я усвідомила, що якщо я щодня буду робити хоча б один відсоток з того, що повинна робити, то це дасть неймовірні результати. Тобто проблема більшості людей в тому, що вони не можуть протриматися хоча б один рік, вони не можуть протриматися хоча б якийсь певний період часу. Вони хочуть отримувати швидкі результати, і коли вони їх не бачать, то в них опускаються руки, і все, все пропало. Я розумію вас. Мені теж важко було а, продовжувати робити, коли ти не бачиш результатів. А в мене те саме було з Reels в Інстаграмі. Я практично щодня робила ці рілси, і в мене були перегляди від тисячі до трьох максимум, а то й менше. І Коли я бачила, як в інших людей залітають рілси на десять тисяч, сто тисяч переглядів, мільйони. Звичайно, що мені здавалося, що я роблю щось не так, щось не те, в мене нічого не виходить, і краще кинути це все і більше ніколи за це не братися. Але коли я прочитала цю книгу, я зрозуміла, що краще робити щодня, потрошку, і в кінці я отримую свій результат. Тобто відбудеться накопичувальний ефект. Люди як думають, що ось вони почали, і шлях до успіху полягає ось так. Якщо вони вкладаються, наприклад, сьогодні на один відсоток, то отримують один відсоток результатів. На два відсотки вкладаються, то отримують там два відсотки результату. І в нас йде така пряма, да? Але насправді відбувається накопичення потенціалу. Тобто спочатку ми вкладаємось, вкладаємось, вкладаємося певний період часу, і ми не будемо бачити якихось результатів. Тобто в нас буде ось така м, картинка. А потім в один момент, коли ми дійдемо до певної точки, в нас піде зріст вгору. Я думаю, ви мене зрозуміли. Не буде результатів одразу. Ми ж не йдемо в зал на перше тренування і не очікуємо, що вже після першого тренування в нас будуть кубики на животі. Так само і тут. І я робила, робила ці рілси. Рік. Звичайно, що розчаровувалася, але продовжувала робити. І ось нещодавно в цьому році мій перший рілс набрав сто тисяч переглядів. Уявляєте? Безкоштовно почав приносити е, підписників. Якщо продовжувати робити, то шансів на успіх набагато більше. Тож обов'язково запишіть собі прочитати книгу Джеймса Кліра «Атомні звички». А ми переходимо до наступної книги, яку я прочитала вже аж два рази в двадцять третьому році. І ця книжка називається «Есенціалізм» Грега Маккеона. Наче так, якщо не помиляюся. Ця книга про те, як виставляти пріоритети, про те, як робити вибір. Я з цією книжкою зрозуміла, що я можу зробити все, але я не можу зробити все. Так, мені під силу все, що завгодно, але я не можу зробити це все одразу. Так? Мені потрібно робити вибір з того, що мені необхідно зробити зараз. Якось заплутано, да, мабуть, я пояснила. Суть в тому, що ми не можемо хапатися за все одразу. Ми не можемо зробити всі десять задач одразу, тому що нам потрібно обрати щось з них, на що ми будемо приділяти більше уваги, часу, енергії. Від цього, звичайно, що наші результати будуть кращими, якщо ми будемо фокусуватися на одній, двох, трьох задачах, ніж на десяти. Ця книжка про те, як відмовляти людям, як обирати себе, як бути есенціалістом в першу чергу. Людиною, яка робить вибір заради себе, яка обирає те, що сто відсотків принесе їй користь та результати. Завдяки цій книзі я почала вчитися розставляти пріоритети. <laughs> Вже не знаю, скільки разів це слово було сказано. Якщо раніше мій список задач на день виглядав ось так, там було, я не знаю, мабуть, задач п'ятдесят, то зараз це, ну, максимум там двадцять, і то половина з них це те, що я роблю на автоматі. І я заношу це в список, в план, заради того, щоб просто не забути. Якщо раніше я не вміла робити спочатку важливі задачі і приходила до якихось дрібних задач, в які я поринала, і в мене просто не вистачало ні сил, ні часу, ні енергії на якісь більші задачі, то зараз я чітко розумію, що мені потрібно робити в першу чергу. Я навчилася казати «ні» тому, що мене не цікавить. І в книзі «Есенціалізм», до речі, розповідається про те, що починати в першу чергу необхідно зі зміни звичок. А це до Джеймса Кліра, тому дивіться першу книгу, яку я порекомендувала. Якщо раніше я намагалася бути такою хорошою дівчинкою, всім догоджати, погоджуватись на все, що мені пропонують, для того, щоб не образити іншу людину, то зараз ні. Я чітко знаю, чого я хочу, що мені потрібно і на що я готова виділяти свій час. Тож, якщо ви хочете отримувати круті результати від того, що ви робите, то раджу прочитати цю книгу і навчитися тим базовим принципам, які автор описує в книзі. І я впевнена, що кожен там знайде щось своє, щось корисне. Якщо ви додивилися до цього моменту, то це знак, що треба поставити цьому відео палець догори, якщо воно вам подобається. І, звичайно, підписатися на мій канал, щоб не загубити і не пропустити цікаві відео. І переходимо до третьої фінальної книжки, яка теж змінила моє життя. Це базова така книга по фінансовій грамотності Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи». І ця книга починається з найважливішого, з роботи над нашим мисленням, над нашою головою, з психологією, як ми ставимося до грошей, з нашими установками грошовими, фінансовими, я не знаю, як це сказати. Ми всі живемо за певними установками, нам потрібно в щось вірити. Хтось вірить, що гроші – це зло, хтось вірить, що гроші – це добро, і вони приносять щастя. В кожної людини своя правда. І це правда. Але часто віра в щось, вона може нас обмежувати, не давати нам розвиватися і ставати краще, більше заробляти, і все в цьому роді. Так ось, Бодо Шефер вчить, як можна перебудувати свої фінансові упередження, установки, свої догмати віри. Це, мабуть, мій найулюбленіший розділ в цій книзі, тому що дуже цікаво було б працювати з собою, дослідити свої думки. Тому я вам теж раджу зробити це. Там дуже багато практичних завдань, які краще виконувати письмово. Там усі базові принципи фінансової грамотності, так, про те, що треба відкладати десять відсотків, спершу плати собі, не можна зберігати всі яйця в одному кошику і так далі. Але лише завдяки цій книзі я почала інвестувати. Після неї я зрозуміла, що мені необхідно пройти курси з інвестицій, і Я проінвестувала з літа двадцять третього року п'ятнадцять тисяч доларів. Я ніколи не думала, що колись таким чином я буду збільшувати свій прибуток, я буду примножувати якось гроші. Якщо порівняти мене навіть три роки тому і зараз, то це дві різних людини. Я колись думала, що я все життя буду працювати на роботі і отримувати зарплатню. Зараз я сиджу перед вами, записую це відео і працюю на себе. Уявляєте, як за маленький проміжок часу можна змінитися. І Бодо Шефер розповідає про те, що один мільйон – це реально. Тож, все в наших руках. Особисто я впевнена, що обов'язково буду повертатися до всіх цих книг, тому що я в них бачу велику цінність для себе. І вони дійсно здатні допомогти змінити своє життя. В мене були в інстаграмі розумники, які вважають ці книги застарілою пургою, але особисто я, як я вже казала, дізналася про них в минулому році. Вважаю, що я не одна така і хтось про них досі не чув. Або чув і відклав це на потім. Тому це знак для вас, щоб прочитати ці книжки і знайти в них щось нове та корисне для себе. Бажаю вам приємного читання. Дякую, що подивилися це відео. Якщо ви вже читали ці книжки, пишіть в коментарях, як вам. Залишайте свої питання, якщо вас щось цікавить. І побачимось в наступних відео. Пока!